Окупанти на замангалених бронемашинах вирушають штурмувати Покровськ. Ці пересувні мангали більше схожі на мобільні грилі, ніж на бойову техніку. Залізо звисає, решітки стирчать у всі боки, а сама броня виглядає так, ніби її латали по ходу руху. На кадрах російські штурмовозки одна за одною виїжджають з лісосмуги, повільно, з пафосом і впевненістю, що далі буде як завжди. Водії напружено вдивляються вперед, пасажири мовчки тримаються за борти, розуміючи, що це не наступ, а фінальний заїзд, останній рейс без повернення, де кінцева зупинка вже давно заброньована.